Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Наталя, і сьогодні я хочу поділитися з вами надзвичайно смачним рецептом штолена. Це така смачна різдвяна випічка, від якої пахне неймовірним ароматом. Він такий п'янкий, ароматний. Навіть після того, як на кухні я випікала його, ще цілу ніч і цілий ранок був неймовірний аромат по всьому дому. Для цього нам спочатку потрібно замочити сухофрукти на ніч, а краще на добу, щоб вони настоялися в алкоголі та в апельсиновому соці, а після того ми вже безпосередньо можемо приступити до приготування тіста і випікати. Ви можете брати цукати, які вам до вподоби, найбільш вам пасують. Я взяла крупні цукати, потім два види родзинок, журавлину та курагу. Також нам потрібно буде шкірка одного апельсина та сік одного апельсина і 100 мл рому. Настоювати це все потрібно мінімум ніч, а краще, як я вже сказала раніше, добу. Спочатку ми промиваємо всі сухофрукти під льодяною водичкою. Після цього ми їх обдаємо кип'яточком, знову ж таки проціджуємо і робимо всі приблизно одного розміру, розміру родзинок чи цукатів, як вам до вподоби. В моєму випадку я буду нарізати лише курагу, тому що вона крупніша, все інше ні. Ось, тому зараз, я думаю, і буду далі детальніше показувати кожен процес, що я роблю, як я роблю, щоб кожна з вас змогла легко й без проблем, без зайвих питань зробити цей десерт самостійно, цю випічку. Тому що дуже багато хто боїться дріжджового тіста, хоча насправді, якщо купити хороші дріжджі, які спрацювали, взагалі проблем в тому немає. Не потрібно його боятися, але я скажу так, на моменті опари, якщо вона не буде така, як у мене, на вашому місці я краще купила б нові дріжджі і спробувала зробити знову, тому що не варто продовжувати, якщо опара не вийшла. І так в будь-якому рецепті з дріжджовим тістом. Отож, для того, щоб замочити всі сухофрукти, цукати, нам потрібно, в загальній кількості нам потрібно 400 грамів сухофруктів. Далі шкірка одного апельсина, ось я детально показую, як я щищую овочечисткою. Після того я їх подрібнюю ножем до такого ж розміру, як родзинки, щоб воно все приблизно було гарно, естетично виглядало в готовій випічці.
І сік одного апельсина також ми заправляємо туди. І 100 мл рому. Ми це все складаємо в лоточок, закриваємо кришечкою і на ніч або на цілу добу залишаємо настоюватися. Періодично потрібно його помішувати, щоб всі гарно сухофрукти, цукати набралися цього соку, цього аромату. Це просто божественно, чесно. Також готуємо 200 грамів обсмажених горішків. Робіть також розміру, як сухофрукти і цукати. Тепер ми приступаємо до приготування опари. Для цього 50 грамів свіжих дріжджів змішуємо з однією столовою ложкою цукру. Після того додаємо 180 мл теплого молока та 150 грамів просіяного борошна. Ми це все гарненько вимішуємо і чекаємо, нехай підходить протягом 30 хвилин. Далі будемо додавати всі інші інгредієнти для тіста. Тому, поки підходить опара, ми можемо їх підготувати. Для цього 3 жовтки змішуємо з 60 грамів цукру. Після того додаємо 50 грамів мигдалевого борошна, щіпку солі та приправи, 2 чайної ложки кориці, 1,5 чайної ложки імбиря, щіпку гвоздики, кардамону, мускатного горіха і духмяного перцю. Після того ми цю всю масу ретельно перемішуємо. Дістаємо нашу опару, яка неймовірно гарно підійшла, дріжджі спрацювали, тобто можна продовжувати готувати далі. Ми сюди додаємо ту всю суміш, що ми підготували і ретельно вже перемішали всі інгредієнти, і обережно знизу до гори перемішуємо. Ретельно, але обережно, ніжно. Не треба так додати сили і негарно мішати. І після того додаємо борошно, приблизно половину. Половину борошна додаємо, і теж я його перед тим просіяла, тому тут відразу просто додаю і замішую тісто. Після того беремо силіконовий килимочок, висипаємо все борошно, другу половину, яка залишилась, на килимочок. Викладаємо наше тісто та беремо 250 грамів м'якого вершкового масла. Його приблизно розділяємо на 5 частинок і починаємо безпосередньо вмішувати у тісто. Я не забирала всі моменти, знімала максимально близько, показувала, як я це роблю, що я роблю, щоб ви розуміли, що до чого і що це все <laughs> реально, це нічого складного. Спочатку здаватиметься, що тісто прилипає до рук, але з часом воно все так гарно вимішується, що взагалі не варто навіть додати борошна. Але якщо на етапі ви не зможете, вас буде дуже сильно прилипати тісто, то потім можна буде Вже додати трішки борошна, але це вже буде на наступному етапі. На даному етапі ми маємо вмішати в це тісто все масло, додати, вимісити гарно тісто. Взагалі дріжджове тісто так само, як любить відпочивати, так само до того, щоб відпочити, воно спочатку любить, коли його гарно-гарно замішають, воно все ретельненько там буде перемішане, всі інгредієнти будуть з'єднані між собою. Після цього, як ми замісили, робимо кульку, кладемо в тарілочку, накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце для активації дріжджів і для росту нашого тіста. Так ставимо на 40 хвилин. Після 40 хвилин, як минуло, ми беремо, дістаємо тісто, знову його обминаємо. Бачите, як гарне вийшло воно, як дріжджі ростуть, яке воно пухкеньке вийшло. Ми його обминаємо зараз і після цього знову перекладаємо кулькою в миску і ставимо на 40 хвилин підходити. Головне ставити в тепленьке місце, щоб дріжджі активувалися, тісто любить тепло. Я ставлю зазвичай, у нас газова плита, тому ставлю біля газової комфорки на дощечку, тарілочку, накриваю рушничком і воно там активується. Після того, як знову тісто підійшло вже другий раз, ми маємо вмішати всередину всі цукати та сухофрукти. Як бачите на відео, цукати вібрали в себе абсолютно всю рідину, вони такі яскраві, наповнені, гарні і дуже ароматні насправді. Так, і ми обережно вмішуємо. На цьому етапі, хто вперше робить цю справу, здається, ну це нереально. Воно розпадається, воно випадає, воно вилазить, але насправді нічого складного нема. Трішки нашого терпіння і любові, і все в кожного з нас вийде. Потрішки, потрішки вмішуємо. Якщо після того, як ви вимісили, у вас тісто все рівно вийшло надзвичайно липким, тоді можна додати 50 грамів борошна. Але я б вам не радила спішити щось додати, тому що коли ви дійсно все повністю вимішаєте, воно реально стає такої консистенції, коли воно не липне до рук, приємно з ним працювати. Просто супер. Ось я так роблю такий ніби цеглиночку і розділяю на 4 частини. Це вийде 4 середніх штолени. І що ж ви хочете великі, можна розділити на 2. Хоча я б не радила, краще зробити менші за розміром, і якось воно мені логічніше насправді, можна і поділитися, і в гості занести, і собі дістати. Так, ось тут я показую один спосіб. Ми просто робимо ніби таку цеглиночку і будемо випікати в такій формі.
Ось, бачите, так, підбиваю все. І буду перекладати. Я використовую ось такі фольговані форми. Можна просто класти на деко, це не має значення. Мені просто в фольгованих формах подобається, що воно тримає форму. А ось це другий спосіб, як ви бачите. Ми так розгортаємо і загортаємо половинку на половинку. Вони насправді, коли спечуться, не сильно велика різниця, проте, коли при нарізанні штолена помітно. Ось я ще раз демонструю другий спосіб. Тут вже політ вашої фантазії, насправді, що вам подобається. І зараз ці красунчики ми відправляємо в духовку. Будемо відправляти в духовку на 180 градусів, режим верх-низ, приблизно на 60 хвилин. Вони мають бути рум'яні, але ви орієнтуйтеся по своїй духовці, тому що в кожного вона пече по-іншому. Але скориночка має бути рум'яна. Аромат буде стояти у вашому домі чудовий. Буде так пахніти. Ви не уявляєте, це реально дуже круто. Дивіться, які гарні вони вийшли, рум'яна шкориночка. І зараз будемо приступати до наступного етапу. Для того, щоб вони зберігалися, а так як штолен – це не та випічка, яку ми їмо відразу, а ми їх дістаємо, я з формочок дістаю, щоб вони швидше вихололи, і не геть гарячими починаємо з ними працювати далі. Для цього нам потрібно розтопити маселко 50 грамів і мати 50 грамів цукрової пудри. У мене насправді цукрової пудри пішло трішки більше, але я так ретельно їх обсипала. Ми кожен штолен зі всіх сторін обробляємо розтопленим вершковим маслом. Після того ретельно обсипаємо пудрою цукровою. Я роблю за допомогою ситечка, воно так ретельно, гарненько зі всіх сторін тоді зберігається на штолені, гарненько липне до нього, до маселка. Ось я все демонструю абсолютно, щоб не виникало зайвих питань і було максимально легко це зробити, тому що я сама обожнюю рецепти без запитань. Щоб <laughs> не виникало запитань і все зрозуміло. Ось так ми робимо, кожен штолен обробляємо. Після цього беремо, підготовуємо пергамент та фольгу. Спочатку кожен штолен загортуємо в пергамент, а потім у фольгу. І так зберігається штолен 2-3 тижні, він настоїться і стає насправді ще смачнішим, ніж був. В мене стояв минулого року 4 тижні, і він був взагалі супер, <laughs> чесно, неймовірний. Я вам раджу всім спробувати спекти цю різдвяну випічку, тому що це щось казкове, чесно.
Ось так, бачите, я загортую. Так, кожен по черзі. І вийшли в мене таких 4 красунчики. Дякую за перегляд цього відео. Буду вдячна вам за вподобайки, за підписки, адже буду ділитися і далі смачними рецептами. Я надіюся, що даний рецепт штолена буде вам у нагоді і ви обов'язково спробуєте повторити за мною, за моїм рецептом. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео. Па-па!